Як я готуюсь до прямого ефіру? Ну, по-перше, я прописую словами те, що я маю сказати, тому що можна дуже легенько збитися з основної думки, якщо цього не робити. По-друге, важливо вибрати правильне місце. Воно має бути не шумним, для того, щоб звук гарно прослуховувався, кожне слово. Також місце не має бути сильно популярним, наприклад, кухня, коли всім одночасно туди треба зайти, і ви там сидите на прямому ефірі. А потім треба перевірити гарно світло. Включити світло, також додаткові джерела, додаткові лампи і перевірити, щоб воно світило прямо в обличчя. Також, якщо в мене є наглядності, я маю перевірити, чи вони всі в наявності. Чашка прозора, ложка, вода нужної температури, чи холодна, чи тепла. Це треба все приготувати заздалегідь. Напій розчинний, який я рекламую. І також гарно передивитись, перетерти все салфеткою, тому що в світлі і на відео можуть появитися плями, яких в житті немає. Це все перевірили, взяли себе, взяли свій гарний настрій, включили камеру і погнали.